Пиздец.
<laughs> Ми будемо під це жорстко грати.
Не. <laughs> Иди нахуй, пожалуйста.
Ні, блін.
Hello.
Експерт.
О!
Не шо лохи чи що, блядь. Ой, а чо це його? А чо Захі ідол? І чому ми тільки з Сергієм живі?
Мене Захар вбив.
А. <laughs> Ні, бля, <laughs> ні, я даун, бля. О, Любко, поможи ти.
А як ти впав?
Я б случайно звалився.
А, спіткнувся, да?
Да, да, да. О.
Ти що, обізвав мене чорним?
А ти нігер, та.
<laughs>
Я не можу взяти два револьвера і типа як hell yeah отак от.
Це було прикольно, до речі. Ззаді капів.
Капів!
Я здох.
Що не буває? О, бля! Бля!
Чого вона за мною біжить? Як це сталося?
Ой!
Що стало? А!
Все буде добре. Повір у себе.
Да, мене вже положили.
Ой.
В кінця хвилини ви всі вмрете. Ви вмерли. Я вам казав.
Нет.
Мені здається, ти зараз помреш.
Тихо, тихо.
Ой, ліфт відкрився. Удачі, хлопці.
Хлопці, от сюди в кімнату.
Смисл?
Так ми заб'ємося.
Смисл нам туди йти?
Let's go!
Чекай, ні.
Блядь. О,
Ото подарочок.
я тебе спасу. Ні, я тебе не спасу.
Ні. Ні.
Я тебе
Застрілись,
Мене не...
спасу.
Ой.
вони не проти.
Давай, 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 давай.
Все добре, все добре. А захід до.
Ого.
Бідний захід.
Я пожертвував собою заради вас, невдячних виродків.
Добре.
О, тут pills. А ні, це не pills, це піс.
Ні, біги, біги.
Oh, God damn.
Там гігант, там гігант. Він мене не побачить.
А чо? Я відходив назад, бля.
Він мене не побачить.
Зараз відійдеш.
Ем. Ой, ні.
Абсолют сінема.
The next day.
О, what's up?
А, я ще живий, я вже думав, я вже не... Чайзер не застосував підступну тактику.
Ух, є.
Речі, якщо в руках я тримаю, ти зірвеш її чи ні?
О, оце може.
Я хотів тебе використати як смертника, але...
Чекай, чекай, чекай. Захар, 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 сій, сій, сій. У нього знизу бутилка ніякої нема. Там бутилка з першої до кінця.
А, Сергій, хочеш спойлер?
Брат уже був, я так.
Я до тебе прийду, я тобі їбало наб'ю.
Я мовчання розцінюю як згода.
Алло, мене чути?
Да.
Чути, чути.
Дивися.
Заспойлериш, я прийду і тобі їбало наб'ю. Добре?
<laughs>
Геть, правда?
Рамку.
Побачив, як він відлетів.
Тут десь той вож, окей.
Ой, бля, куди він пригнув?
А, вот.
Бля, давай я відвлікаю, відвлікаю. Не играю в ка ес, не играю.
Той бомбурмило.
Промило ззаді, ззаді промило.
Бля. Ой.
О,
Він, він, він тут.
Ухиляйтесь.
А, візьми той вот, підствольник.
що я тобі зробив?
Давай, давай, чекай, сейчас вот вот, сейчас буде важка артилерія. Мама.
Махайте звідти.
До мене. Я, я би він падає.
О, він впав, все, він здох. О, chopper here, chopper here.
Он летит, он огромный.
Давай, ще.
Он летит, он огромный. Бегите.
Дай прострілю по ньому.
Let's go, let's go. Давай, давай.
Yes!
О, победа.
Yes!
Hell yeah.
Он летит, он.
Hell yeah!